Купа міфів, трансльованих інфлюенсерами щодо фруктів, ягід, що воно фруктоза, цукор, шкідливо.
Фруктоза.
Мене дуже це тригерить, тому що сила силена наукових даних показує, що фрукти безумовно корисні і для фігури, і для здоров'я. Звідки ці інфлюенсери беруть інформацію про шкоду фруктів, там ввечері, не ввечері, наскільки примітивне розуміння впливу їжі на організм. Я говорю про інфлюенсерів, це відомі люди, яким довіряють там сотні тисяч людей. Це дуже велика біда, і якщо б можна було чисто теоретично, думаю, що навряд чи запровадити якусь відповідальність за те, що ти говориш, на державному рі-, на державному рівні.
Повністю підтримую, повністю підтримую.
Тому що ми думаємо, що це такі безобідні речі, це не безобідні речі. Якщо людина тобі довіряє, вона там чує, для прикладу, що фрукти шкідливі.
І перестає їх їсти.
Вона, вона намагається зменшити кількість фруктів у своєму раціоні, тоді, коли їй треба збільшити. Наукові дані показують, що якщо людина їсть більше фруктів, в неї нижча маса тіла. Якщо вона їсть більше фруктів, вона менше споживає калорій, та й тому нижча маса тіла.
Все взаєм... все взаємозв'язано, так.
І це легко пояснити. дев'яносто відсотків, майже дев'яносто відсотків фрукта – це вода, є клітковина, і що там того цукру?
Клітковина.
десять відсотків від ваги. Ти споживаєш одне велике яблуко, ти отримуєш сто калорій, отримуєш сто калорій і, а, і дві-, і двісті грамів їжі.
А насиченість яка?
Та, і воно, ну, це байки розказують, що розпалює апетит. Воно не розпалює апетит, просто одним яблуком важко наїстись, бо тільки сто калорій. Так з'їж три яблука, будеш ситий. Та не треба їсти одні яблука.